На одній з центральних алей парку Глоби прямісінько посеред квітів рясно буяє городина. Неподалік атракціонів виросли гарбузи. Восени, очевидь, тут буде добрячий врожай. В цьому міні-городі немає зайвої порослі та бур'янів. Саме тому гарбузи та кабачки почуваються добре. Хто і навіщо посіяв насіння, невідомо. Проте є припущення. Розкажіть, як так трапилось.
Е, <laughs> Ну, по-перше, я хотіла б зазначити, що це було не заплановано. Тобто ми їх самі не висаджували, але є в нас таке припущення, що це птахи, які мешкають тут у парку Глоби, е, принесли це насіння, і воно почало проростати.
Відвідувачі парку не приховують здивування і фантазують, яку ще городину хотіли б бачити на клумбі.
Дуже гарно, дуже.
А хотіли б, щоб ще щось висадили?
<laughs>
Гарбузи?
Ой, нам дуже це подобається. Але думається про інше.
Але такий трішечки позитивчику.
<laughs> Да, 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 да. Це тільки позитив.
Найбільше міні-город подобається дітям.
Вони можуть подивитись, як в умовах міської с- середи вирощуються фрукти, овочі, тобто вони в природі не ростуть так, як вони на полицях, знаєте, супермаркетів з'являються. Тобто це з пізн- впізнавальної точки зору навіть е, дуже корисно, ми вважаємо.
За сімейством гарбузових дбають комунальники, а врожай планують використати на святкування Дня врожаю. Розширювати міні-город поки що не планують.
Ми вирішили їх не чіпати, тому що вже було дуже шкода їх виривати. Ми бачимо численні, е, слухаємо коментарі від е, відвідувачів парку, їм подобається це, вони вважають, що це досить прикольно.
Врожай овочів з клумб у парках вже збирали у Кривому Розі та Львові. А в Європі взагалі пропонували зробити це проектом «Місцеве садівництво», де засіяти власну грядку рекомендували усім охочим. Чи очікувати на подібні проекти у Дніпрі? Питання часу та реакції дніпрян.